Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Ще сьогодні хочу поділитися, що нового для тих людей, які зараз мають статус безробітного. Дивіться, уряд наразі запустив два нові експериментальні проекти підтримки для тих, хто втратив роботу, а також для українських ветеранів. Уряд ухвалив два експериментальні проекти, які буде реалізовувати Державна служба зайнятості. Перший буде стосуватися тих людей, які втратили роботу, але ще не звернулися до служби зайнятості та не отримали там статусу безробітного. Суть проекту буде полягати в тому, що для людини, яка втратила роботу, буде оперативний доступ до державних програм підтримки з працевлаштування, а якщо буде така потреба, то будуть задіяні програми перенавчання задля підвищення рівня конкурентоспроможності вашої на ринку праці. Ключовим аспектом є проактивна підтримка з боку служби зайнятості. Як це буде працювати? Якщо протягом шістдесяти днів після звільнення або припинення зайнятості ви не знайдете роботу, Пенсійний фонд України буде передавати Державній службі зайнятості дані про таку людину. Фахівець служби зайнятості буде з вами взаємодіяти через засоби електронної комунікації та інформувати про соціальні послуги, які наразі для вас є доступними. Крім цього, будуть відстежуватися дані про завершення навчання для подальшого вашого супроводу та надання допомоги при працевлаштуванні. Другий експериментальний проект, він стосується підтримки для українських ветеранів. Його основною метою є удосконалення механізмів соціальної та професійної адаптації ветеранів війни та демобілізованих осіб. Йде мова, буде запроваджено спеціальний алгоритм співпраці між фахівцями із супроводу ветеранів та кар'єрних радників служби зайнятості. Даний проект розширює можливості для ветеранів за наступними напрямами: спрощення процедури реєстрації у Державній службі зайнятості, передбачено право подання заяви через фахівців зі супроводу за згодою ветерана війни. Для роботодавців, які будуть працевлаштовувати ветеранів війни на час воєнного стану, сума компенсації збільшена вдвічі, і тепер вона буде складати сто відсотків фактичних витрат на оплату праці, але не більше, ніж одна і п'ять мінімальних заробітних плат. Та участь у суспільно корисних роботах буде можлива без набуття статусу безробітного. Така і буде передбачена оплата у розмірі, у розмірі двох мінімальних зарплат. Отакі зміни а, презентував уряд, і їх буде реалізовувати Державна служба зайнятості.